Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. І сьогодні я хочу поговорити з вами про ті книги, які, я думаю, варто прочитати кожному. І хочу одразу ще додати, що це суто моя суб'єктивна думка. Це книги, які мені дуже подобаються ще з дитинства, з юності, і які я люблю усім серцем. Тож я сподіваюся, що кожен з вас хоч одну книжечку знайде, яку він не читав і яка його привабить. І перша книга – це та книга, яка підкорила світові рейтинги багатьох періодичних видань. Це та книга, яка має дуже класну, круту екранізацію. Обов'язково подивіться, хто ще не дивився. Так, я кажу про книгу «Винні зірки» Джона Гріна. Ця книга дуже мені сподобалася, вона мене захопила повністю. І це книга написана у жанрі Young Adult для підлітків, про підлітків, але я вважаю, що цю книгу може читати кожний. Доросла людина, також дорослій людині буде це цікаво. І я ще читала, дізнавалася інформацію про письменника, про Джона Гріна, і було дуже цікаво, що він сам працював у дитячому госпіталі і бачив там багато підлітків, бачив, що потрібно їм, з якими питаннями вони стикаються, і він захотів писати саме у цьому жанрі, писати для підлітків гідну літературу. Тож про що цей роман? В ньому будемо читати про життя двох підлітків, про Хейзел та Огастуса. І взагалі це такий, ніби має бути трагічним цей роман, але він життєрадісний. От у мене залишився такий післясмак. А ці двоє підлітків, людей, вони стикаються з невиліковними хворобами, і ми читаємо про них, про їх життя, про те, як їх цікавість до навколишнього світу, вона не зникла з хворобою. Про те, що кохання, воно не зникло з хворобою, що життя продовжується, можна ним насолоджуватися і можна виповнювати і свої мрії, що мрії здійснюються, в якій би ти ситуації не був, у яких би ти не був випробуваннях. І ця книга дійсно надихає. Тому раджу кожному з нею познайомитися, хто ще цього не зробив. Також книга, яка надихає, яка показує радість життя, називається «Поліанна», написала Елінор Портер. Я думаю, що також дуже багато людей про неї чули, про цю книгу. Це просто світовий бестселер.
Хто, до речі, знає, у якому році вона була написана? А я скажу так, що коли я читала інформацію, я дуже здивувалася, що вона була видана у 1913 році. Що цю книгу більше 50 разів, якщо я не помиляюся, 40 чи 50 разів перевидавали. Настільки вона була популярною, що дітей в Америці на той час називали іменем Поліани, що створювали американці цілі клуби Поліани і так далі. Уявляєте? І також є фільм, до речі, який я не дивилася. Якщо ви дивилися, скажіть, як вам він, може, треба глянути. Ця книга про життєрадісну дівчинку, яка стикнулася на своєму шляху з випробуваннями, з втратами близьких, рідних, але яка не втратила радості до життя. Вона грає у таку гру, гру радість, коли ти за будь-яких обставин, у будь-яких ситуаціях маєш знайти привід для радості. Я думаю, що у цей саме час дуже така важлива книга, яка зможе нам усім пережити те, що ми переживаємо, і повчитися у цієї дівчинки радості і незламності у будь-яких ситуаціях, у будь-яких випробуваннях, яке підкидає нам життя. До речі, ще є продовження «Поліанна виростає». Я також його читала, воно класне, воно буде цікаве тим, хто вже читав Поліанну, хто з нею познайомився, кому цікаво, що з нею було далі, коли Поліанна вже стає дівчиною. Тому, якщо вам цікаво, можете загуглити, можете купити, придбати і прочитати ще продовження. Наступна книга, я думаю, що мало кому відома, але мені вона припала до душі дуже сильно. Нас надихають, я вважаю, дуже надихають люди, які були героїчними діячами свого часу, які змінювали щось у своєму часі, які ввійшли в історію. І тому я дуже хочу познайомити вас з книгою «Жанна Д'Арк» Марка Твена. Марка Твена, думаю, всі знають по книгам Том Сойер і Гекльберрі Фінн, пригоди Гекльберрі Фінна. Всім він відомий як такий сатирик, але він ще має дуже багато інших творів, і один з них – це Жанна Д'Арк. Якщо ви хочете познайомитися і взагалі почитати про життя цієї цього історичного діяча, цієї дівчини зсередини, побачити її емоції, як вона вийшла на своє призначення, як вона зрозуміла, що потрібно їй робити, як вона його досягала, як вона наполегливо йшла до своєї мети, то обов'язково познайомтеся з цією книгою. Мене особисто дуже вразила її наполегливість і про те, як вона виповнює своє призначення на цій землі. Я вважаю, що це дуже потрібно кожному з нас – знайти своє призначення і спромогтися його відтворити у життя. До речі, захопливі відгуки про творчість Марка Твена залишав Хемінгуей. Тож, кому подобається творчість Хемінгуея, майте на увазі, що вам, мабуть, може це також сподобатися. Наступна книга називається «Алхімік», написав її Пауло Коельйо. І з цією книгою я познайомилася десь в 16 років. Я вважаю, що це дуже класний вік для цієї книги, хоча вона ніколи не буде переставати бути актуальною. Це також світовий бестселер, який там бив усі рейтинги і з яким має познайомитися кожен. А про що ж ця книга? Вона про те, що ми усі про щось мріємо, правда ж? У дитинстві у нас усіх були наші мрії, наші такі уявлення про наше доросле життя і про те, як коли ми виростаємо, ми втрачаємо їх. Перед буденністю ми втрачаємо віру в те, що наші мрії, вони здійсняться. І ця книга про шлях до мрії, про те, що якими не були б випробування, які б не були б складні шляхи до неї, нам не можна переставати вірити, нам не можна переставати надіятися і знати, що наші мрії, вони здійсняться, бо дитячі мрії мають залишатися з нами дорослими на все життя. До речі, цю книгу ще згадують у книзі рекордів Гіннеса. Хто не знав, тепер знаєте. З наступною книгою я познайомилася також в дитинстві. Вона була у моїх батьків, у моєї мами, у бібліотеці власній. І з цим автором, до речі, я знайома також з дитинства. Дуже багато творів прочитала саме через те, що вони були у мене вдома. Я рилася там у мами у там шухлядах, діставала всі ці книжки і читала. Це Жюль Верн, французький письменник, який написав багато-багато творів, багато на них знято екранізацій, серіалів. Але я зараз кажу про 15-річного капітана. Так, цей твір, він також є у програмі, у шкільній програмі.
Але я з ним познайомилася набагато раніше і вважаю, що він ніколи також не перестане бути актуальним. У мене якось сьогодні всі твори стосуються незламності, жаги до життя, про боротьбу, да? Про шлях до мрії. Думаю, не випадково так сталося. Я думаю, це важливо і актуально для абсолютно кожного в абсолютно різному віці. Ця книга «15-річний капітан» про 15-річного хлопчика, як не дивно, да? Про Діка Сенда, який перебуває на кораблі з командою, і вони перевозять пасажирів і мають плисти до Америки. Але стається так, що весь екіпаж, він помирає. І залишається один Дік Сенд, який вміє керувати судном. І цьому юнаку у такому юному віці довелося взяти все в свої руки, довелося взяти на себе дуже велику відповідальність і привести корабель у потрібному напрямку. Але через підступного кока, який був на цьому кораблі, відбулася помилка у розрахунках, у їх курсі, і вони приплили не в Америку, а до Африки. Уявляєте? І вони будуть шукати звідти вже шляхи свої. Це дуже цікава книга, я читала, і, мабуть, її, от чесно, 8 разів десь. Прийшов такий момент, коли мама в мене вже її просто забрала, бо я перечитувала би її далі. Дуже цікава і не дуже велика, якщо я правильно пам'ятаю. Не дуже велика. Тому познайомтеся, і я думаю, це буде для вас цікаво ще через те, що у книгах Жюля Верна дуже багато описів природи і цікавих фактів про світ ботаніки, про світ фауни, флори. Дуже-дуже цікаво це послухати, почитати і запам'ятати, потім використовувати у своєму житті у якихось там діалогах з іншими людьми. До речі, цей роман опублікований у 1878 році. Це, мабуть, найстаріший роман у моєму сьогоднішньому рейтингу. Ви взагалі уявляєте, скільки йому років? І абсолютно усі романи Жюля Верна, вони визначають незламність людського духу. І я вважаю, що ми всі зможемо пройти наші всі випробування, зможемо дійти до своїх цілей і маємо йти до реалізації своїх мрій.
Тож, на сьогодні це все. Сподіваюся, що було вам цікаво, що це було корисне для вас відео. Якщо ви знайшли якусь книгу, яку ви давно шукали, яку ви захочете придбати, прочитати, то напишіть у коментарях, що це за книга. І я дуже буду рада, якщо поставите ви лайк цьому відео і підпишетеся. Кожна підписка, абсолютно кожна підписка мене дуже радує і дуже гріє моє серденько. І бажаю всім вам гарного дня. До зустрічі у наступному відео.